Будь-якою ціною намагаються затвердити, провести громадські слухання щодо проекту нового генерального плану до 2025 року, який легалізує всі протиправні забудови і всі протиправні земельні ділянки. Сьогодні в форматі громадської ради вони намагалися провести саме ці громадські слухання, а це є прямим порушенням законодавства, зокрема пункту 21 закону про містобудівну діяльність. Тому що громадська рада, вона взагалі не уповноважена приймати будь-які рішення і проводити громадські слухання. А слухання повинна організовувати саме адміністрація. Чого зроблено не було. І потрібно запрошувати всіх зацікавлених киян і, зокрема мешканців цього району, щоб всі бажаючі, небайдужі громадяни мали змогу взяти участь в обговоренні цього плану. Але його обговорити взагалі не потрібно. Потрібно, перш ніж створювати нові генеральні плани на 5 років, потрібно провести аудит чинного генерального плану до 2020 року, повернути всі протиправно захоплені ділянки у власність громади і притягнути до кримінальної відповідальності всіх тих посадовців і депутатів, які приймали завідомо неправомірні рішення і просто розікрали майно київської громади.
Дякую. В доповнення до всього я хочу сказати наступне. В резолюції, яку я намагалася прочитати, не дали нам ведуча громадської ради довести до відома всіх присутніх, але я хочу сказати наступне. Для того, щоб провести наступні громадські обговорення, треба обов'язково провести у всіх місцях, провести самоорганізацію населення і делегувати від кожного будинку свого представника, який буде представляти інтереси мешканців цього будинку і буде знати про те, яку забудову буде розташована на їх території, і довести до відома кожного мешканця. За це виступає самоврядна громада, і зараз ми тут присутні, і я, член громадської ради, доношу до відома і прошу на це звернути увагу як адміністрацію, як голову державної адміністрації Шевчука, так і голову громадської ради Галину Сергіївну Богдан.